Попри всі складнощі стосовно і ведення бізнесу в Україні, а особливо відкриття якихось нових проєктів в енергетиці, в нас от все одно будуються, до прикладу, там, вітрові електростанції. Якщо взяти останні 3 роки, відколи почалось повномасштабне вторгнення, то запущено в роботу 270 мегаватт Вітряків.
Вітрових.
Так. От чому інвестори зберігають інтерес до будівництва вітрових електростанцій?
Ну, по-перше, їх фінансує ЄБРР. Давай так в корінь зріти. Досить легко отримати фінансування європейське. Багато програм підтримки саме відновлювальної генерації, але всі розуміють, що сонячна українську енергосистему, крім як на кришах, вже не лізе. І будувати об'єкти там на 10-100 мегаватт, ну, там технічні умови майже неможливо отримати. Всі розуміють, що це проблемні об'єкти. А з вітром такої проблеми немає. І економічно там все окей, з економікою проекту він чудово працює, і ну, ця інвестиція відбивається там протягом 4-5 років, то, ну, це дуже добрий бізнес, нема проблеми з ним, крім, ну, ще раз, екологічної.